Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Третя декада липня. На діляночці, грядочці з помідорами. Є у нас такий стан помідор, зав'язані яблучки. Ми проводили обробки, підкормки від хвороб, обробки, підкормки для того, щоб розвивалися нормально рослини. Дякувати Богу, все нормально. На даний момент у нас вже є і зав'язані помідорки, і проходить цвітіння. Були дощі інтенсивні, проводив підкормку калієм, кальцієм. Ось, і зараз пішло потепління. Сьогодні буду обробляти борною кислотою для кращого зав'язування плодів. Рослини підросли, бор в рослинах не накопичується. Для того, щоб було нормальне запилення і розвиток рослин, помідори та й огірочки треба обробити борною кислотою. Борну кислоту ми можемо використовувати як з агромагазинів, так і з аптеки. Норма витрати 5 грам на 10 літрів води для помідору. Я, в принципі, даю трошки більше, 10 грам. І нормально, все хорошо. Розводимо в тепленькій водичці, набираємо навіть гарячкуватої водички, бо борна кислота. Розводимо, як вона розвелася, бакову суміш на 10 літрів води, обробляємо помідори. Ну, десь таку порцію розмішуємо. Доводимо до 10 літрів і обробляємо рослини, які цвітуть. Помідори і огірки.